Друзі, всім доброго дня! А день сьогодні дійсно добрий. Сьогодні 12 вересня. Майже вся Харківська область зачищена від окупантів. І зараз в цьому відеоролику хочу трохи вам показати, в якому стані окупанти, тікаючи, залишили мій двір, мою ферму, мій будинок. Дивіться, сюди от нещодавно прилетіла якась ракета, навіть не знаю її клас. І що воно таке було? Вон дивіться, які уламки. Величезний радіус ураження. Покоцаний весь будинок. Згоріли всі мої теплиці. Зараз ще один здоровенний уламок з неї покажу, з цієї ракети. Швидше за все, це якась авіаційна ракета була. Дивіться, це частина корпусу. Так, от моя перша тепличка, котру я будував 1,5 роки тому. От майже вся розбита, якісь дуги ще вціліли. Це друга теплиця. Тут я в ящиках вирощував в основному сорт Амі. В касеті була, також все вигоріло, все-все дотла. І це третя моя остання теплиця, яку я закінчив робити в цьому році вже в лютому місяці. Пам'ятаю, перед війною, як копали басейн, укладали сюди плівку, і я збирався збирати тут дощову воду з самої теплиці. Все вигоріло. Сюди прилетіла, дивіться, яка воронка, туди прилетів ураган касетний, сам каркас, касета розсипалась. Так, ну це побитий мій будиночок. Мотоблок, про який я знімав обзор, також трохи вигорів. Ну, але це все дрібниці. Найголовніше, що всі, хто тут жив, поруч не знаходились, всі залишились живими. Ну, але от така картина. Вже відчуваю, що скоро-скоро все має закінчитися. Вся війна, Росія програє, і вона обов'язково програє. Це було відомо і зрозуміло ще, мабуть, до початку війни. Коли війна розпочалася, це вже було очевидно просто. Ну, але от так от, на жаль, в нас виглядає пів країни. Не лише моє подвір'я і мій будинок. Ну, але це нічого страшного. Вигнали ворога, і це найголовніше. І тепер у нас попереду довгий шлях відбудови.
Побудуємо нове набагато краще. Обов'язково. Так що, отак. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на мій канал. Я на деякий час випав з ефіру через бойові дії, через те, що довелося одягти от такі штани, взяти до рук зброю і піти захищати батьківщину. Але найголовніше те, що ворога ми вигнали, і в майбутньому у нас залишається тільки працювати, процвітати і будувати нашу державу. Пишіть коментарі, що думаєте з цього приводу, з приводу звільнення Харківщини. Дивіться, зараз трошки покажу і полуницю. От це Мурано, трошки навіть родить зараз, койде цвіте, все в бур'яні. До речі, тут майже весь цей бур'ян просто повидирало вибуховою хвилею, а полуничка он залишилась. Дивіться, навіть який в неї ресурс був. Це другорічні кущики. От, цвіте, пахне, є якась ягідка. Дуже-дуже цікаво за цим всім спостерігати. Друзі, бажаю всім мирного неба над головою. Перемога вже не за горами. Хай всім щастить.